Вітаємо на каналі XSPORT, і сьогодні ми спілкуємося про матч Реал Мадрид РБ Лейпциг. Це була цікава зустріч, яка закінчилася з рахунком один один. Реал Мадрид був фаворитом цієї зустрічі, і в першому матчі вони перемогли. Але суперник Лейпциг дійсно непростий. Колектив міг проходити Реал Мадрид, але не вдалося забити ще один гол. Лунін непогано відіграв другий матч, перший взагалі фантастика була, просто врятував дуже багато моментів, але в другому також були сейви і помилки. Про це ми також не забуваємо, десь підстрахували партнери, десь він сам виправився потім і, в принципі, зміг пропустити лише один м'яч. Той м'яч, який забили головою, дуже важко було зловити, тому що головою ти не знаєш, куди м'яч полетить, і, в принципі, один один Лейпциг зрівнює рахунок. До речі, я помітив таку тенденцію, що захист Реал Мадрид починає грати не дуже відповідально після того, як вони повели з рахунком один нуль. Десь розслабляються і дають супернику грати. Потім пропускають і знову починають вмикатися і намагатися забити. Це, до речі, класика у футболі, на будь-якому рівні таке відбувається. Що можна сказати ще про Реал Мадрид? Вінісіус Жуніор дійсно робить різницю, він виділяється, Беллінгем виділяється, віддають передачі, знаходять свій момент навіть в непростому матчі. І ми побачили з вами шедевральний просто гол. В наступному етапі Реалу Мадриду буде дуже важко, тому що там залишаються такі команди, як Пе Ес Же, як Манчестер Сіті та інші клуби. Також Арсенал зіграє свої матчі, ми подивимося, що до чого там. І, в принципі, можливо, десь Реал втомився, тому що графік, графік взагалі матчів чемпіонату Іспанії, Ліга чемпіонів дуже важко поєднувати. Хоча Манчестер Сіті поєднує, це єдина команда, яка зіграла майже в два рази більше, ніж інші клуби. Подивіться просто на останні матчі Манчестер Сіті, там і Кубок Англії, там і чемпіонат Англії, постійно граємо, та Ліга чемпіонів УЄФА. І все одно є результат. Але треба врахувати, який опонент був проти них вчора. Ось такі справи. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Обов'язково почуємося.